Найголовніша новина жовтня – це те, що Аліканте офіційно не має жодного боргу, ба більше, на рахунках накопичено понад сто п'ятдесят мільйонів євро. Але витратити вони їх не можуть, і зараз я вам прочитаю і розповім, чому. У жовтні двадцять п'ятого року мер міста Аліканте оголосив «Deuda cero» – це нульова заборгованість. Місто повністю закрило всі кредити і навіть має величезний резерв грошей. Але є нюанс. <laughs> За іспанським законом муніципалітети не можуть просто так витрачати накопичені кошти. Усе потрібно погоджувати з центральним урядом, який обмежує використання цих фондів. Мер назвав це покаранням від Мадрида. Мовляв, замість того, щоб інвестувати в дороги, житло чи транспорт, гроші просто лежать на рахунках. За ці кошти місто могло б модернізувати транспорт, побудувати житло для молоді або знизити податки, але поки що все заморожено. Проте гарна новина – економіка Аліканте стабільна, інвестиції ростуть, і місто входить у десятку найбільш фінансово надійних в Іспанії. Тож, якщо ви живете в Аліканте, знайте, ваше місто не винне нікому ні цента. І хто знає, може вже скоро ці сто п'ятдесят мільйонів перетворяться на нові парки, дороги і зручності для мешканців. А як ви вважаєте, чи довіряєте ви іспанській владі розпоряджатися такими грошима? Напишіть у коментарях.